У нас є один історичний шанс залишитись на мапі політичній світу. І, на жаль, наша політична еліта цього не розуміє. От візьміть Верховну Раду. 90% має бути чого? Вирішення глобальних воєнних питань. Да? Тобто зарплата військовим, розвиток ВПК. А у нас 90% якоїсь хрені і тільки 10%. Чого? Питань національної оборони там, чи проблем Сил оборони України, розумієте? Ну, це не те, що я там перебільшую. Ну, окей, плюс-мінус. Хай буде не 90%, хай буде 80%. Якоїсь хрень перейменування когось там, якоїсь вулиці, чи ще чогось там, чи якоїсь земельних проблем. А 20% це тільки чого? Вирішення проблем національної безпеки. Внутрішня політика пахіна, пахіна. Зовнішня політика пахіна, пахіна. Економіка пахіна, пахіна. Війна. Поле бою не наше. Ну, ми втрачаємо постійно територію, да? Ну, от крайня наша перемога була, це Херсонська операція. Така, щоб адекватна.